З фракції «Євросолідарність» Олексій Гончаренко написав, що розглядається ймовірність заміни керівників Міноборони та СБУ. За його словами, міністр оборони нинішній Рустем Умєров може стати послом України в Сполучених Штатах. А от очільник Служби безпеки України, легендарний, не побоюсь цього слова, вже Василь Малюк, ймовірно, може перейти на посаду міністра оборони. Ну, такі інсайди от в Гончаренка. Я в цій студії обіцяв <laughs> його, ну, не вмикати собі в ефір після деяких його антиукраїнських, як я вважаю, заяв. Але от бачите, ну от не тільки Гончаренко подає оці інсайди стосовно можливих урядових перетрубацій якихось. Народний депутат Ярослав Железняк теж пише про це, між тим заперечує Гончаренко. Він запевнив, що на посла до США розглядається зовсім інший варіант. А про Умєрова, каже, розмова йшла давно, проте вже все перегралось. Це ж саме стосується власне, ну, і керування Міністерством оборони. За словами Железняка, Малюк не може посісти цієї посади, тому що очільник Міноборони має бути цивільним, а не військовим. Ну і також нардеп припустив, що під час перезавантаження уряду міністра оборони міняти не будуть.